За мурами російських тюрем не діють правила. Там панує жорстокий кодекс слів, який вирішує питання життя, гідності та виживання. В'язні не розмовляють, вони шифрують кожну думку мовою, наповненою насиллям, ієрархією та страхом. Звичайне слово там може означати зраду, ганьбу або смерть, і тільки наївний цього не знає. Там ніхто не питає ім'я, замість цього чуєш: хто ти з тури, ким ти є в ієрархії засуджених. Одна помилка у відповіді, і ти можеш опинитися на самому дні, як петух, тобто в'язнична ганьба, найнижча каста. Петух не має права сідати з іншими, торкатися спільних речей чи спати в тій самій зоні. Його життя – це постійне приниження. Вище стоять мужики. Це нейтральні в'язні, які дотримуються правил, але тримаються осторонь конфліктів. Потім ідуть блатні, еліта камери, ті, хто керує і контролює життя за ґратами. Над ними вже тільки вори, вори в законі, кримінальні аристократи, які керують не лише камерою, а й усією кримінальною системою. Коли хтось каже, що живе по понятіях, це означає, що він дотримується неписаного злодійського кодексу, закону жорстких правил і жорстоких покарань. Порушення цих правил – це не, це не дрібниця. За погане слово можна втратити зуби, за зраду – життя. У російській тюрмі не кажуть «наглядач», використовують слово «козир» або «мусор», залежно від рівня зневаги. Мусор – це образливе слово для поліцейського, зрадницького пса, якого не вважають за людину. А козир – це наглядач, який намагається здаватися важливим, але в очах в'язнів він усе одно ніщо. Коли чує «на хутір», це не відпочинок у селі. Це означає примусове переведення до камери відкинутих, куди потрапляють ті, хто більше не є людьми. Слово «криша» за ґратами не означає дах, це захист. Якщо маєш кришу, ти під крилом впливової особи маєш шанс вижити. Але якщо твоя криша впаде, залишаєшся сам, як свіже м'ясо, кинуте вовкам. Новачка в камері називають «козел» або «фраєр». Йому ніхто не довіряє, всі спостерігають, як він поводиться. Достатньо, щоб він прийняв душ не тоді, коли слід, і вже може бути записан, записаний на дно ієрархії. А коли хтось каже, що пішов по червоній, це не прогулянка червоною доріжкою. Це означає, що хтось почав співпрацювати з адміністрацією. Червона стежка, з якої немає вороття. Більшість таких закінчує погано, часто без зубів, без поваги, іноді без життя. Іноді чутно, підставили на статтю, когось підставили під нове звинувачення, додали точне статтю з Кримінального кодексу. За ґратами фальшиві обвинувачення, буденність, непотрібні докази, достатньо слова відповідної людини. Коли хтось підпе Під пресом це, це не означає, що він у стресі, це означає, що він під фізичним і психологічним терором інших в'язнів, щоденні побиття, відсутність сну, погрози, аж поки він зламається і зробить те, що від нього хочуть. У російських колоніях часу не існує, він гниє, як і люди, гідність і останні залишки людяності. Кажуть, зона ламає життя повільно, бо кожна доба за колючим дротом виїдає душу. Досить одного слова, одного жесту, і твоє життя перетворюється на пекло, і не через охорону, а через інших ув'язнених. Коли хтось каже, там посадили на парашу, це не означає, що хтось присів, це знак найвищого приниження. Параша – це відро, яке служить туалетом. Хто буде посаджений на нього, той виключений із соціального життя. Це символічне заслання в небуття, тавро, яке тягнеться за людиною до кінця терміну. Ніхто не подасть йому руки, ніхто не подасть миски, ніхто не заговорить без зневаги. Коли хтось нагреб на зоні, це, це означає, що він нажився за рахунок інших, але за надмірний прибуток без дозволу старших загрожує жорстоке покарання. Прибуток має бути поділений за правилами, бо в тюрмі нічого не належить тобі. Часом чутно «перевзувся в польоті». Це означає, що хтось зрадив свої принципи, змінив бік, коли стало гаряче. Таких не поважають, вони гірші за доносчиків, бо вдавали чесних, а потім продали душу. Ніхто не довіряє перевзутим, бо відомо, що вони зроблять це знову, як тільки з'явиться нагода. У зоні іноді треба відкосити, вдавати хворого, божевільного, щоб уникнути роботи або помсти. Але якщо тебе зловлять на брехні, опинишся в ізоляторі або під навмисним побиттям. У камері говорять також про закидон. Це посилка ззовні, яку хтось отримав через зв'язки або хабар. Але якщо не поділишся закидоном з відповідними людьми, станеш ворогом номер один. Поділися або зникни. Так працює економіка за ґратами. Коли хтось каже, що пішли на п'ятку, це, це не екскурсія, це кара. Камера номер п'ять – це місце для бунтарів і зламаних. Там людина перестає бути людиною. Розбір у зоні – це не аналіз, це суд Лінча, без судді, без апеляції, тільки рішення і вирок. Засуджені самі вершать правосуддя, швидко, жорстоко, без права на слово. Якщо в тебе петля на шиї, це не завжди мотузка. Іноді це метафора, це знак, що хтось уже психологічно здався, чекає на кінець. Багато самогубств починається саме з таких слів. Без крику, без попередження, тихо.
Коли чуєш «зашкварився», це означає, що хтось скомпрометувався безповоротно, торкнувся чогось бридкого. Можливо, це контакт із петухом, можливо, співпраця з ворогом, не має значення. Зашквар не змивається ні водою, ні кров'ю, він залишається назавжди. Буває, що хтось вибув з рядів, тобто був вигнаний із кола довіри. Ніхто не в безпеці, навіть якщо думаєш, що маєш статус, їжу, телефон. Зона завжди знаходить спосіб нагадати, що ти – ніщо.